Ходять чутки, що хочуть звільнити міністра охорони здоров'я Ляшка і освіти Оксена Лісового, а також Рустема Умєрова, міністра оборони. Але, звісно, слуги народу тим часом все заперечують, кажуть, що це все неправда, що всі все брешуть і так далі.
Ну, для мене ця стаття, я так продивився одним оком, фактично це час фантастичних історій, казок. Ну, те, що там написано, воно не відповідає взагалі дійсності. Ці кадрові перестановки станом сьогодні – це чутки і плітки.
Ну і може Дунда, ну ось цей депутат «Слуга народу», якого ви бачили, може, він дійсно має рацію? Може, дійсно це все просто спекуляції у ЗМІ? Ну, таке буває. Але чомусь Зеленський у Римі каже про протилежне. Наприклад, Рустем Умєров дійсно розглядається на посаду посла України у США. І в такому випадку дійсно йтиметься про великі перестановки в уряді. Про це говорить сам Зеленський.
Посла Сполучених Штатів Америки відбудуться. Якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що тобто ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України.
Чутки? Плітки?
Одна із моїх ідей в тому, що це може бути міністр оборони України.
Ці кадрові перестановки станом сьогодні – це чутки і плітки.